Крім розробки стандартів, ми стикаємося з вами з нафтогазовою галуззю тоді, коли проходить саме таке погане, коли відбуваються аварії, відбуваються руйнації труб, обриви колон, і ми приймаємо безпосереднє участь в розслідуванні, встановленні причин, чому ці труби зруйнувалися. За останні кілька років було два таких серйозних випадки в нашій нафтогазовій сфері. Перший випадок був пов'язаний з неправильною експлуатацією труб, коли організація, яка експлуатант, підбирала продукцію трубну не з тима характеристиками по міцності, які були необхідні, і відповідно відбулася аварія. А другий випадок, він такий, скажімо, красномовний і показує, що відбувається руйнація за рахунок тієї трубної продукції, яка закуповується безпосередньо вами або сервісними компаніями, яких ви винаймаєте для облаштування свердловин. Аварія відбулася з насосокомпресорними трубами зовнішнім діаметром 73 мм. Вони були закордонного виробництва. І можна показати наступний слайд. За результатами розслідування було встановлено, що головною причиною руйнації труб це були дефекти трубопрокатного виробництва. Ви отримаєте труби, які покриті захисним, скажімо так, захисною фарбою відповідною, і вхідний контроль, який є організований безпосередньо у вас на ваших підприємствах, не дозволяє вам такі труби встановити і відсіяти. І ви вже маєте проблему, коли відбувається обрив колони і свердловина виходить з ладу, і потім встановлюється причина, чому так відбулося. Значить, ці дефекти вже були виявлені нами на трубах після того, як ми робили відповідну обробку поверхні, щоб ці дефекти можна було виявити і візуально їх побачити. Значить, що би ми вам рекомендували, як і казали попередні виступаючі з цього приводу, коли вже відбулася проблема, її лікувати майже нічого ви не можете собі допомогти, потрібно йти на упередження. Упередження тільки одне: потрібно наймати відповідні компанії, які здійснюють інспекційний нагляд безпосередньо не тоді, коли вже труба прибула до вас на майданчик, а під час виготовлення.
Ми прогнозуємо серйозні можливі проблеми скажімо так, в найближчі роки, пов'язані з виходом з строю газонафтопроводів. Це пов'язано, на нашу думку, з тим, що раніше ми привикли працювати з металопродукцією листовою, яка є сировиною для виготовлення труб великого діаметру маріупольських комбінатів наших. Ця металопродукція мала відповідні прогнозовані характеристики високоякісні, і за останні десятиріччя ніяких проблем і аварій на газонафтопроводах не відбувалося. Наразі ми спостерігаємо великий наплив металопродукції листової з-за кордону, з окремих країн, коли вона поставляється по або національним стандартам України, або стандартам колишнього СРСР, відповідно до тих марок стали, які закладені в вашій проєктній документації. І фактично ті характеристики металу, які заходять до нас в країну, і те, що відображено в супроводжувальних документах на них, а це сертифікати якості, вони не відповідають дійсності. І відповідно прогнозувати експлуатаційні характеристики і закладати відповідний гарантійний строк експлуатації газонафтопроводів, ну, я вважаю, в цих умовах немає можливим. Що ми рекомендуємо робити вам? Ми не тільки рекомендуємо, ми просимо вас під час замовлення труб великого діаметру для газонафтопроводів відходити від наших вітчизняних марок сталей і переходити на європейські марки сталей. Наш інститут підготовив відповідні порівнянні таблиці для найпоширеніших марок сталей, яких ви використовуєте. І це дозволить вам, перше, залучити металопродукцію європейських виробників, яка є гарантованою по якості експлуатаційним характеристикам, і уникнути можливих проблем з подальшою експлуатацією газонафтопроводів. Якщо є якісь питання, можете задавати.